Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько. І мій блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо наше домашнє господарство на даний момент. І не тільки. Добрим ранок назвати тяжко. Чутно вибухи. Зранку вже ми чули з Анатолійовичем штуки три. Фу, трошки так на душі печально, ну але сказати звикли, не звикли, звикати до цього не хочеться і хочеться, щоб це швидше закінчилося. От. Ну, але працюємо далі. На даний момент у нас четвер, четвер Таранчук, поки Анатолійович займався з кабанчиком, сьогодні кабанчик. Я посправлявся по господарству і зробив відлучку нашої капухи. Дуже за неї переживали, але зараз такий час, що ще ми тільки за свиней не переживали, але все одно ми за них відповідаємо, вони від нас залежать, і якби ми нічого не робили, то можливо б вже б її не було. Так що відлучили поросят, поросятам нічого ми не ставимо, нічого не колимо. Свинку зараз поглистуємо, проглистогонимо. Ну, а там буде видно. Ну, а на даний момент зараз Анатолій в своєму кабінеті. Воно собі плаття він готує плаття із мішковинки. Дякую підписчику Володимиру з Любарців, що нам підігнав мішочки. На даний момент реально зараз є проблема з мішковиною. О, дзвонив я там ще до однієї людини і Василій Мангал. Ну, я на нього кажу Мангал, бо в нього мангал, і так як він записаний, Вася Мангал, і так я на нього і кажу. Ну, як казав лікар, на хворих не цього. Ага, да, не звертайте уваги, то здоров, здоров, можеш привітати. Ну, я ж кажу, добрим його назвати не дуже добре, але я ж кажу, поки Анатолій смало, то йому не чутно. А поки різали кабана, це було десь в районі пів шостої, да? Ну, плюс-мінус, да, чутно було вибухи. Так що такий кабанчик зарізали, все буде добре, то завтра з цього кабанчика хто щось попаде на передову, так як завтра плануємо їхати. От, хотів би там дати деяким болельщикам відповіді на їхні запитання. Вчора якась жінка мені писала, а хоч мені мої підписники, глядачі, ті, хто мене знають, вже говорять: Серега, не звертай увагу, але реально, коли ти читаєш там у одинадцять часу ночі коментар, коли тобі пишуть, Ми ось купили сорок п'ять автомобілів на, з О Т Г, ще й на кацапській мові пише. Ми купили, зразу віддали, а ви, типу, там використовуєте їх в своїх цілях. Ну, по-перше, в мене є автомобілі, які використовують в своїх цілях. По-друге, в мене немає часу, коли там просто кататися. Навіть машини тестував не я, а тестував мій товариш, тому що я рахую це, сто процентів вважаю, що це потрібно зробити. І якби ми не тестували, то деякі речі, які ми е, ну, знайшли, ми б їх би просто не знайшли. І віддати тоді всліпу машину, проїхати по трасі, віддати, а потім хлопці по бездорожжю і повилазять їм тим машинам оченята і в якийсь скрутний момент. Я рахую так. По-третє, все залежить не від мене, багато чого залежить від інших людей. По-перше, ті хлопці, які повинні забирати автомобілі, вони не просто так, що прийшов, я йому пачку сигарет віддав, вони боронять нашу неньку Україну. От. Одні сімдесят друга бригада, і на цій неділі якраз ця, ці хлопці зможуть забрати. Ну, а також Роман тільки сьогодні виходить з нуля. Тобто завтра він зможе, якщо йому дадуть добро, виїхати і забрати автомобіль там у буферну зону, чи як воно там правильно називається. Я в цьому ділі не розуміюся. От. І е, писати мені коментарі, е, по, по четверте, я не можу просто зібратися і поїхати. Я не просто займаюся тільки, е, хтось там каже волонтерством, я не волонтер. Ми паралельно просто не можемо бути осторонь. І довго я на це вагався, але ми це робимо і зробили. Це не тепловізор, який купили, і то ми купили, а передали тоді, коли їхали волонтери, тому що ми не можемо його просто взяти і просто відправити. Туди не ходять автобуси, де знаходяться хлопці, туди не ходить пошта. Так що пишіть і думайте, що ви пишете, якщо ви щирі завзяті українці і говорите, що там катаюся в своїх цілях, ну, хай буде і так. Покатався, зато я побачив деякі нюанси, ми їх устранили. На сьогоднішній день я постараюся, якщо буде хвилинка, покажу, що я ще підкупив, тому що я вважаю, що не просто взяв, купив машину і віддав, її треба повністю обслужити. Тобто ми, ну, це робив їжачок, да, тобто він зробив повністю Т О там, але і то ми передивлялися і по ходові, ми дивилися повністю всю машину, обнаружили в Mitsubishi бак драний. Ми його заказали, дякую Віктору Їжачку, на протязі півгодини вже він знайшов, через годину він вже йшов на, на місто Березань, і ми його замінили. Так само не залежить від мене, вже бак був, е, У Віки трапилося горе, Саша не зміг. Юра був один на роботі, на С Т О, на одне, на друге, на третє. З С У ти, не З С У, для З С У, не З С У. На завтра, на стільки годин, сказали вісімсот гривень, получилось тисяча двісті. Не питання, заплатили, зробили, але ми знаємо, що він у нас цілий. Так що, ну, такі відповіді на запитання. О, добавлю я коротеньке відео, як, як вже відлучена наша капуха і як себе почувають поросюхи, які, е, які, е, які залишились без мамки.
А ну подержи.
О, зараз одріже мені пальця.
Да не бійся.
Бачите, що робить, де живе, що робить.
Як я казав, дядьку, пускайся.
Так що, друзі, ну таке коротеньке. Це не, не, не то, що там крик душі, я вже привик, і кожна людина, яка може поставити себе на моє місце. Фу, ну скажу вам, друзі, ті, хто говорять, ті, хто розуміють, вони кажуть, це реально нема ні дня, ні ночі. Так, дякую багатьом людям, вони не тільки допомагають фінансово, а й підтримують морально, дзвонять, спілкуємося. Вчора з Петрухою говорив, дякую тобі. О, вчора дівчатам подарували дві вишиванки знову, я виставив там фоточку у спільноті. Дуже приємно, є люди, які полюбили нашу родину, які е, хочуть зробити приємно дівчатам, тому що дівчата зробили реально велику роботу. І те, що там Надюшка проїхала тут кілометр, я рахую це нормально, тому що вона дуже-дуже сильно хотіла і вона дуже любить техніку. І хто там мені пише, що б мені не писав, я рухаюся в цьому напрямку, скільки мені написано на моєму житті, скільки я зможу протягнути із своїми болячками, скільки я буду працювати. Ну а завтра постараюся, як буду їхати вже вечором, постараюся якісь уривки засняти і постараюся хоч фотки зробити, на як буду передавати хлопцям автомобіль. Ну а поки на цьому все. Е, відосик маленький добавлю, там дві минутки. Всім на цьому е, бажаю миру, здоров'я і добра. Ну, гарного перегляду. Всім пока-пока.